Дзвонила в Укренерго, відправили в ДТЕК, ДТЕК відправив у ЖЕК. Що це за пінг-понг? Чому в нас немає світла, якщо прильоту не було? Кажуть, все продали за кордон. Такі фрази чуємо щодня в чергах, чатах і від сусідів. Загалом питань про енергетику зараз більше, ніж самих кіловатів у мережі. Мене звати Софія Квітка, я з VoxCheck, і тут розбираємось, де правда. Хто відповідальний – Укренерго, ДТЕК чи ЖЕК? Залежить від того, яка саме у вас потреба. Роботу нашої енергосистеми насправді можна порівняти з роботою пошти. Товар, тобто електроенергію, виробляють електростанції. Далі Укренерго відвантажує все це в умовні склади в регіонах. І місцеві оператори, як поштарі, постачають енергію у ваші домівки. Хто та скільки споживатиме електроенергії, вирішує Укренерго. Вони слідкують, скільки енергії є в країні взагалі і як збалансувати систему. За глобальними роз'ясненнями до них. ДТЕК та місцеві обленерго відповідають за те, щоб електроенергія належним чином дійшла до вашого будинку. Вони ж складають та виконують графік відключень за потреби, але на основі тих обмежень, які надіслало Укренерго. Тож, якщо світла немає через аварію у їхніх розподільчих мережах, вони ж і вирішують проблему. Якщо ж проблема виникла вже усередині будинку, це, як то кажуть, вирішує сам будинок, себто ЖЕК чи О С Б Б. Чого немає світла, якщо прильоту не було? Пояснення одне – енергосистема України єдина. Коли росіяни влучають в електростанцію в Харкові чи підстанцію на Дніпропетровщині, це впливає на всю країну. Це як з трубою. Якщо десь прорвало, тиск падає по всій довжині. А енергію треба ще передати, і тому б'ють не лише по місцях виробництва, а й по місцях передачі. Тож навіть якщо в одному регіоні виробляють достатньо, доставити це до місця потреби тимчасово неможливо. Коли ж рух відновлять, систему треба балансувати, і світло може на деякий час зникнути. Хоча, здавалось би, ніякого прильоту. Всю енергію продали за кордон, того світла і немає. Це один із найживучіших фейків. Насправді, під час дефіциту Україна не експортує електроенергію, а навпаки, імпортує її з Є С, щоб відключень було менше. Дані про рух енергії відкриті на платформі Європейської мережі операторів системи передачі електроенергії. Її частиною Україна стала ще на початку повномасштабного вторгнення. Там чітко видно, стрілочки йдуть до нас, а не від нас. Вам можуть показати ось таку таблицю, як доказ того, що українська енергія таки потрапляє в Європу. Це так звані технічні перетоки, природне явище, обумовлене законами фізики. Наприклад, енергія заходить з Польщі і частково йде в Угорщину через Україну.
Так і виникає технічний перетік. Але ці перетоки компенсуються. Скільки виходить, стільки приблизно має згодом і зайти. Це знову ж таки про баланс, тільки тепер вже не лише української, а загальноєвропейської системи. А чому немає води та опалення, якщо проблеми тільки зі світлом? Бо сучасна комунальна інфраструктура працює на електриці. Розберімо кожен процес по черзі. Воду подають насосами, які працюють від електроенергії. Коли світло зникає, насоси зупиняються, тиск падає, вода перестає надходити. Теплову енергію генерують теплоелектроцентралі, скорочено ТЕЦ, та котельні. ТЕЦ виробляють одночасно електроенергію та тепло. Тож з ними зрозуміло, якщо є пошкодження від російських обстрілів, виникають проблеми як з електроенергією, так і з теплом. А що ж з котельнями? Навіть якщо сама котельня газова, насоси, що забезпечують циркуляцію гарячої води по трубах, теж потребують електрики. Як вода не йде у крани, так вона і не йде у батареї, і ті швидко холонуть. Водоканали та котельні є елементами критичної інфраструктури та мають бути забезпечені генераторами або входити до переліку об'єктів, які не відключають. Але не всі міста мають достатньо генераторів і не всі мережі дозволяють виділити критичну інфраструктуру в окремі лінії, як от, наприклад, у Сумах, тому зі світлом може зникати вода і опалення. Зніміть хатину в селі, та й все. Порада звучить логічно, там є піч і колодязь, але це не універсальний вихід. По-перше, села так само вимикають від мережі. По-друге, не в кожного є фізична чи фінансова змога переїхати. Так, піч працює без електрики, це правда. Класична грубка чи піч на дровах – повністю автономна система опалення. Закинув дрова, розпалив і тепло є. Те саме з криницею. Відро на мотузці електрики не потребує. Але є нюанси. Хоча б ті дрова для розпалу треба мати. А коштують вони недешево, та й деревину на зиму треба заготовляти з літа. Холодильник, телефон, інтернет, освітлення ввечері – все це електрика. У селі графіки відключення діють так само, як і у місті. Порада про переїзд до села непогана сама по собі, але це не лайфхак на зиму, це повна зміна побуту. І якщо ви не жили так раніше, перша ж зима без досвіду буде випробуванням. Звідки ви все знаєте? Це справедливе запитання, і ми раді на нього відповісти. Ми фактчекери. Наша робота – перевіряти інформацію і показувати, де правда, а де маніпуляція. Що ми робимо? Вивчаємо офіційні дані Міненерго, Укренерго та операторів систем розподілу, аналізуємо законодавство про електропостачання, консультуємось з експертами у галузі, Наша мета, щоб ви розуміли, що відбувається насправді, і не давали маніпуляціям зіпсувати вам настрій ще більше, ніж це роблять відключення. Бережіть себе, тримайте павербанки зарядженими і вірте фактам.